Микола прямує до Литви, сам з Вінниці. Каже, має перетнути українсько-польський кордон у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про акцію польських перевізників дізнався сьогодні.
У мене сертифікат зроблений, євросертифікат зроблений на переход на Дорогуськ. Куди я вже не маю куди, як їхати переробляти ветеринарний сертифікат, це власник не схоче товара.
А що везете?
Мед. Казали, що будуть план- перекривати сьогодні, будуть годину, одну годину одне авто пускати, але не сказали, яке. один двадцять чотири, пусті, пусті автомобілі такі, що з таким грузом йдуть, з простим. Стоїмо, а що нам, як яка далі ситуація? Чекаємо.
Водій Павло Марчук перевіряє електронну чергу на виїзд з України через міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Каже, везе палети, чекає на перетин кордону два дні.
Ягодин Дорогуськ на даний момент триста чотирнадцять машин.
Із вантажем і порожніх машин.
Ні, порожніх показує три дня, десять годин, шістсот сорок одна машина.
Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, польські перевізники розпочали акцію о шістнадцятій за київським часом.
Протестувальники наполягають на внесенні змін до угоди про лібералізацію перевезення. Нагадаємо, це угода між Євросоюзом і Україною. І вони кажуть, що будуть блокувати пропуск вантажівок і пропускати лише по одному на годину, що на в'їзд, що на виїзд. Того два в нас автомобіля, один в'їжджає в Україну, інший виїжджає в Україну. А я нагадаю, що у нас за домовленостями українсько-польськими на добу має в одну сторону і в іншу сторону перетнути шістсот вантажних транспортних засобів. За годину це приблизно двадцять п'ять. Ну і розуміємо, що в двадцять п'ять разів зменшиться трафік. Вони кажуть, що вони будуть безперешкодно пропускати гуманітарні вантажі, кажуть, що автобуси не будуть зачіпати із пасажирами, і що цистерни, які везуть до України пальне, теж будуть пропускати.
Юрій прямує до Німеччини, везе цистерну на ремонт. Каже, торік під час акції польських фермерів простояв на кордоні двадцять сім днів.
Хай вже зроблять ці дозвола, будемо їх їздити по дозволам, якщо вони так роблять, ну не стояти отак от по неділям, ну це вже маразм. Так знущатися над людьми, ну, а ми до чого тут? Нам працювати треба.
У черзі є також водії з Польщі. Коментувати ситуацію вони відмовляються.
Po co pan nie chce mówić?
Зі слів Валентини Черниш, наразі невідомо, скільки часу триватиме акція польських перевізників. Тетяна Біскуп, Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Валентин Клімович. Суспільне новини. Луцьк.